На майданчику у центрі Хмельницького зібралися рідні й близькі військовополонених та зниклих безвісти на чергову акцію «Поверніть героїв з полону». Одна з учасниць Надія каже, її чоловік зник безвісти 24 лютого 2024 року.
Остання розмова була дуже короткою. Він сказав лише «Добрий ранок, малеча, ми виїжджаємо, по приїзду напишу, наберу». Після того немає ніяких новин, ніякої інформації.
Із Голоскова Кам'янець-Подільської громади приїхала на акцію Ольга. Каже, чекає на свого брата.
29 травня 24 року забрали його в село Кліщіївку, а 5 червня 24 року їх вивезли на завдання, а 6-го він вже рахується зниклим безвісті.
Олеся розповідає, її чоловік і син – оборонці Маріуполя. Обидва майже 3 роки в полоні в одному СІЗО.
Але вони знаходяться в різних камерах. Інформацію достаємо дуже-дуже тяжко через обміняних хлопців. Дякую їм велике, що вони хоч якусь дають нам надію.
Це 128-ма акція у Хмельницькому з 2022-го і третя у цьому році, розповіла її співкоординаторка Наталя Кошай.
Сьогодні на акції ми бачимо досить людно, і це показує тенденцію. Насправді, минулу акцію дуже багато людей прийшло, близько 200 було минулої акції, і цієї, я думаю, не менше. Люди приїжджають із Шепетівського району, із Кам'янець-Подільського району і підтримують, і приїжджають цілими родинами. Ми вкотре нагадуємо суспільству, що потрібно не забувати про те, що наші хлопці, дівчата, захисники і захисниці України перебувають в полоні.
Наступна акція «Поверніть героїв з полону», з її слів, відбудеться 24 січня. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.